Комунальні послуги підвищено. Першим у черзі став газ. Для пенсіонерки Ніни Масенко ця новина не радісна. Хоча і сплачує вона комунальні послуги за субсидіями. Та навіть на пільгових умовах після сплати комуналки пенсії на життя залишається мало.
У меня остается где-то 1200. Разве можно на эти деньги жить?
Ніна Семенівна вже багато років економить, але саме зараз це стає як ніколи актуальним.
Я мало трачу газа. И летнее время, ну, у меня получается, если там заготовка, там может быть 3-4 куба, а так у меня 2-3 от силы.
Травень став першою шоковою терапією для платіжок. Тарифи на газ підвищились на 40%.
Пока нет отопления, сейчас, в принципе, почувствуют немножко все потребители бытового газа, потому что цена в платежечках у нас уже увеличится.
Вони зростатимуть і надалі у 2015, 2016 і 2017 роках.
С 1 июня электроэнергия дорожает, будет три категории.
Для житлових будинків з газовими плитами ціна на електроенергію складатиме майже 31 копійку за кіловат. Але якщо споживач витратив понад 150 кіловат у місяць, ціна зросте майже до 42 копійок. Якщо жителі витратять 800 кіловат у місяць, то сплачувати доведеться 134 копійки за одиницю енергії.
Это дома, где электропечки стоят, значит, у них будет первые 250 киловатт по минимальной цене. И потом опять же градация идет, и точно так же у них получается наивысшая, самая высокая цена, там гривна, по-моему, гривна 14.
Ніна Семенівна живе у будинку з газовою плитою. Жінка живе одна, тому максимальна ціна на тарифи їй не загрожує.
На одного человека, значит, не выходить в месяц 75 киловатт. Ну, у меня получается, ну, в основном 60-65 киловатт у меня получается. Ну, у меня ж только таких ни компьютера, ни этих стиральных машин.
Ціни на тарифи у департаменті житлово-комунального господарства називають економічно обґрунтованими.
Тарифы, скажу, что все-таки искусственно сдерживались на протяжении многих лет. Это были политические решения, не экономические. Но от этого страдала отрасль.
Щоб полегшити тарифний шок, для сімей з рівнем доходу менше мінімального передбачається компенсація.
Правительство решило выделять деньги <clears throat> напрямую таким категориям в виде компенсации между старой ценой, которая была, допустим, до 1 июня, и новой ценой, которая начнет действовать с 1 июня, с 1 июля.
У майбутньому тарифи подорожчають ще й на воду. Аліна Швидко, Євген Нартов, Федір Попадюк спеціально для медіагруп «Нові проекти».